Всім привіт! Сьогодні буду робити обзор на енергетик від компанії Shell. Це енергетик Green Apple, тобто смаком яблука. Купив в магазині двадцять три сім за тридцять дев'ять гривень. Знімаю зараз це відео на свій новий телефон, який я буквально вчора купив. Це iPhone шістнадцять Pro Max на п'ятсот дванадцять гігабайт. Знімаю на фронтальну камеру чотири ка шістдесят кадрів в секунду, зацініть якість відео. Ну, не знаю, чесно, ну, картинка прикольна, ліпше, ніж на Xiaomi, але, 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 але. Чи ліпше на всі гроші, не знаю. Це телефон, кстати, дав шістдесят п'ять штук. Так, ну це відео про енергетику, не про телефон. Ох, дуже класний запах має. Даний енергетик, так я состав не прочитав, склад. сорок одна калорія на сто мілілітрів, тридцять, тридцять грам кофеїну на, на сто мілілітрів. Вітаміни групи Б присутні, Б три, Б два, Б дванадцять, Б шість і Б п'ять. Тралі-валі, виробляється він явно не в наш, швидше імпортер, імпортер, адре, адреса потужності виробництва, Хінгарі, Хінгарі. Коротше, десь в Хінгарі виробляється, десь є, я не знаю. Давайте подивимось, який він на колір. Колір у нас такий зеленуватий, ярко-зелений, навіть такий салатовий, як трава, як от травичка якась. По запаху один в один, знаєте, як зелене свіже яблуко. Вау! О! Кайф. Напевно, ніколи не пробував настільки смачного енергетика з смаком яблука. В принципі, енергетики майже ніколи не випускають з смаком яблука. Але цей просто муа! Десятка. Тверда десятка, десять з десяти. Напевно, цей енергетик війде в топ самих смачних енергетиків, які я, в принципі, пробував за своє життя. Дуже смачно. Дуже-дуже смачно, рекомендую. Так, давайте креатинчику ще закинемось. Перед тренувачкою. Сьогодні неділя, можу бути на роботі, але мені щось впадло йти на роботу. Ні, я піду, напевно, сьогодні. Треба якось відробити телефон. Креатинчик.
Такий креатин. Так, що ще вам розказати? Ну, по енергетику все. Хороший смачний енергетик. Е, йду сьогодні на тренувачку, у мене сушка продовжується, хоча я, чесно, трохи збільшив калораж. Якби зараз вага чуть-чуть стала. Я думаю, що на сушці буду тижня три, а потім вже, типу, закінчу свою сушку. Може скину десь в районі до сімдесяти п'яти кілограмів, зараз важу натощак сімдесят дев'ять. Ну, за три тижні ще чотири кілограми скинути і буде прям зашибісь. Так, ну енергетик топовий, просто бомбезний. Мені подобається. Ще повністю свого старого телефону не перекидав всі файли, тому я поки зараз так користуюсь двома телефонами одночасно і цим Xiaomi і от iPhone. Таке от. На цьому, я думаю, можна закінчувати обзор, огляд цього енергетика. Він класний, десять з десяти. Всім удачі, всім па-па!